Це новенький фільтр від Keratex, покращений, просто аналогів йому ще не створили. Це найновіший, найпотужніший фільтр і найкрутіша витяжка, яку я тільки бачила. Ось таке кріплення йде в комплекті. І ось я демонструю, як потрібно замінювати фільтр. Відкручуємо наше кріплення, відкручуємо наші маленькі болтики. До речі, для цього вам знадобиться викрутка. І це може зробити навіть дівчинка сорок кілограм без будь-якої сторонньої допомоги. Це все робиться дуже легко, дуже-дуже швидко і без якихось труднощів. Тут я викручую старе кріплення, вкручую нове кріплення, яке йшло в комплекті. Нічого не потрібно купувати, тільки має бути викрутка. Ось тут я вже дістала новий фільтр, закріплюю його, перевіряю, надіваю фіксатор наш, щоб нічого нас не бентежило в роботі, все має бути чітко і надійно зафіксовано. До речі, дівчатка, витяжка – це дуже-дуже важливо для дівчаток, які працюють з кератином, ботоксом, шкідливими випарами, а також дівчатка, які навчають.